Всіх вітаю, друзі! Сьогодні 2 серпня 2025 року. В'ячеслав Рудник, партія «Сила нації», Всеукраїнський козацький рух народний, Другий фронт. Це коротеньке відео адресоване перш за все нашим керівникам керманичам, пану Зеленському, який називається президент Єрмаку, і всій ефективній зеленій зграї, яка називається «Ефективна команда». Адресує це відео перш за все як свій громадянський обов'язок, своя громадянська думка стосовно того, що ця зелена влада зробила в Україні. І хочу відверто сказати деякі речі. Саме хочу сказати президенту Зеленському. Чому? Тому що маю право, я за нього голосував. Так що скажу, Володя, в свій час я повірив, що ти можеш принести позитивні зміни в нашу країну, але ти надурив, всіх надурив, весь народ український надурив. От. І замість того, щоб служити українському народу, ти служив незрозуміло кому. А думаю, що перш за все служив своєму карману, своїм амбіціям і своєму нездоровому глузду. Так само і найближчий тобі твій помічник Єрмак наробив багато шкоди. І тому, Володя, тобі потрібно піти у відставку, вважаю. Я вимагаю твоєї відставки як козак, як громадянин, як людина, яка за тебе голосувала. Бо ти довів нашу країну до занепаду. Якщо не вмієш і не можеш керувати, не керуй. Якщо не вмієш і не можеш, дай цю посаду іншій компетентній людині, яка знається на цьому процесі і яка має добру волю для того, щоб владнати ситуацію на краще. Не вмієш ти керувати країною. Не вмієш, і твої ефективні менеджери – це просто люди, які доводять країну до ручки, як кажуть, і розграбовують остаточно. Такого грабунку країни, як при тобі, Вова Зеленський, такого грабунку країни не було ніколи. І це просто жах. Це просто жах, що ти дозволив собі. Тому, якщо ти хочеш зберегти хоч частинку совісті, тобі треба піти у відставку. Ти думаєш, що народ український забув про твої шашлики, про те, яким чином ти дозволив росіянам зайти на територію України і повбивати масу народу? Ти думаєш, що українці забули зґвалтування жінок, вбивство дітей? Ти думаєш, що вони забули ті крадіжки твого керівництва, яйця по 17, розграбовування армії, продаж української землі? Ти думаєш, що люди забули? Ти думаєш, що український народ такий дурний? І може ти думаєш, що ти небожитель і нічого такого не станеться з тобою? Справа в тому, що суд Божий, він обов'язково буде, і обов'язково ти будеш судимий. Судимий судом Божим. Ти будеш судимий і твоя зграя, і твої поплічники, твої подільники. Всі вони будуть судимі. І судом Божим, і судом людським. У тебе є ще можливість більш-менш достойно завершити свою президентську каденцію і піти, як кажуть, з миром. Але, на жаль, мира нема в нашій країні. І миру, на жаль, не буде. І куди б ти не поїхав, я думаю, що за тобою будуть тягнутися твої гнилі справи, і прийде час, коли тебе знайдуть і повернуть в країну, якщо ти з країни поїдеш. Отак скажу, Володя. На жаль, на жаль, ти довів український народ до такого стану, коли вже терпець обірвався. Що стосується Єрмака, ну, скажу таким чином. Навіть давати йому визначення, настільки все об'єктивно зрозуміло для кожної думаючої людини, що давати якісь коментарі просто зайве, я вважаю. От. Що хочеться сказати йому, пане Єрмак. Пане Єрмак, на твоїй совісті, на совісті Зеленського і всій вашій команді велика кількість загубленого народу. І це не буде вам просто так забути.
Ця кров, вона кричить до Господа Бога. Не буде вам забутий Київ з ракетами, які падають на голови людей. Не буде вам це забути, тому що саме ви, саме ваша сила зелена зупинила ракетну програму у 2019 році. І це наслідок того, що саме ви зробили. Тому всі жертви – це на вашій совісті. На вашій совісті це. І вам не минеться. Обов'язково прийде суд. І суд Божий, і суд людський. Отак. Я знімаю це відео тоді, коли заходить сонце. І хочу сказати, що це символічно. Ваше сонце, хлопці, заходить. І приходить новий день. Новий день, де вас немає. На жаль, багато-багато жертв. На жаль, багато смертей. І в цих смертях винні саме ви. Отак. Так що, хай Господь вас судить, і хай цей суд буде справедливий. Отак. А вам, друзі, терпіння, які мене слухали. Терпіння, терпіння, друзі. Я думаю, що ситуація зміниться на краще. Ми, як партія, покладаємо зусилля саме для цього. Дякую всім.